Доброго дня всім! Ще для порівняння цін і для те, що я там скидала вище антипаразитарки, наш Елев не тільки має не тільки має протипаразитарну дію. Ось вам є перелік. Одна капсула Elev вісім містить вітаміни А, С, Д, Е, К один, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять, пептиди, гриби, рейші, чага, кордицепс, екстракт радіоли рожевої. Володіє противірусною, протипаразитарною, протигрибковою дією, усуває опухолі внутрішні, зовнішні, інфекції, екземи, акне, атрофічні язви, псоріаз, демодекс, вітіліго. Нормалізує тиск, сон, роботу щитовидки, нирок, Ш К Т, вагу, рівень цукру в крові та обмін речовин. Зміцнює нервову, імунну та серцево-судинну системи, підвищує потенції, лібідо, розумову і фізичну працездатність та пам'ять. І це не просто слова, є реальні відгуки живих людей, котрі на собі, приймаючи ту капсулу Elev вісім, тільки на одній тій зеленій капсулі мають реальні результати. Якщо додати ще вечірні, то результат буде швидший і набагато кращий по здоров'ю. Так що, хто ще вагається, склад однієї капсули, я думаю, говорить сам за себе.